Це детальний відеоогляд цього Edge для Сергія, котрий цікавиться станом автомобіля. Ну, починаємо давайте з куліс. Бачите, диски в ідеальному стані. Це є резина Отані, стан, резина нова. І такі всі чотири колеса. По стану лакофарбового покриття, дивіться, жодної вм'ятинки нема, так як всі машини у нас проходять перевірку на вм'ятинки і на всякі різні такі дрібні недоліки. Ми це все виправляємо. Бачите, фари задні, стопи ідеальні, автомобіль сам ідеальний по колу, ні царапинок, ні вм'ятин, нічого немає. Все повністю красиве, таке, як і має бути. Тепер лобове скло оригінал. Так само кожне скло по колу є оригіналом. Так, з цього боку заходжу. Тепер по стану, ви хотіли по стану карт. Карти ідеальні, подивіться, ні царапинок, все просто ідеально. Сидіння. Царапинок, тріщин, нічого немає. Сидіння шкіряні в ідеальному стані. Кермо. Також показую, кермо в ідеальному стані шкіряне. З підігрівом. Центральна консоль, підлокітник. Прошу дивитися. Ідеальне все. Тобто автомобіль повністю підготовлений до продажу. Ну і в принципі він був в гарних руках. І гарно виглядає, що зовні, всередині і в гарному стані. Так, автомобіль відкриваємо, показую вам зараз заднє сидіння. Також стан карт. Дивіться, ні потерті, ні зачухані, все ідеальне. Сидіння без тріщинок, в ідеальному стані. Коврик в ідеальному стані. Тобто автомобіль повністю в суперському стані, гарнесенький. Так, зараз йду за ключем і заведу вам його. Так, сів я вже за кермо, отримав ключик. Заводжу машинку. Бачите, все, подушка засвітилася, як має бути. Машинка завелася. Зменшую звук. Все, автомобіль завівся і працює рівнесенько, гарнесенько. Так, глушу машинку. А також покажу вам підкапотний простір. Капот у нас алюмінієвий, він є на амортизаторах, бачите, в цих пневмогідроамортизаторах. І двигун 2.0, класний двигун, без підтікань масла, без нічого, все гарненьке, чистеньке. От я вам пробую показати, запхати телефон. Тобто тут все суперове. І автомобіль, в принципі, заводиться, ну, повністю перевірений, продіагностований, жодної помилочки немає. Машинка 16 рік, Ford Edge в ідеальному стані. Ось таке авто вам пропонується.